Давайте чесно, хто з вас колись собі казав: я лінтяй, я нічого не встигаю, я же може більше, треба більше, ти невдаха. Знаєте, що насправді чує в цей час ваш мозок? Аго, зупинись, я тут не для того, щоб ти мене мучив. Постійне самонасильство призводить до вигорання. Ваш мозок сприймає нереалістичні цілі як загрозу і вмикається стрес. А стрес – це кортизол, а кортизол – це втрата енергії, мотивації та настрою. А мене звати Кароліна, я психологиня, і я запрошую вас до свого блогу ментального та психологічного здоров'я. То що ж робити? Перестаньте себе шпиняти. Краще запитайте, чи є у мене зараз дійсно ресурс на цю ціль. Якщо ви відчуваєте, що цього взагалі немає і ціль цю, що ви хочете, навпаки, винесе вас вообще ногами вперед, то краще, звичайно, адаптувати свою ціль. Ваш ресурс – це найважливіше, що у вас є. Тож замість того, щоб гнати себе ногами вперед, просто відібіться від себе. Бо любити себе – це вже перший крок до будь-якої цілі.